Так, бачимо, тут реєстрація. Тут учасників реєструвати. Ми на сьогодні я відвідую форум аграрної інновації «Нове зернятко двадцять двадцять п'ять». Бачимо таку вежу. Агропіцерію зробили, дуже прикольно, подобається. Чудово, чудово. Ось, тут всі партнери, реєструємося. Тут реєстрація. І заходимо в такий палац тюків. Ну, поки що ще тайну не розкриваю. Техніки, що тут у нас є, але бачу, буде цікаво. І тут представлений такий стенд «Нове зернятко». Класно, класно зробили, оце мені подобається вежа. Дуже гарно з тюків. Це все я бачив, але таке чудове дійство сьогодні буде. Так що погнали.
Оборони, за можливість працювати, за можливість донатити, за можливість приносити користь та надійно тримати економічний тил. Дякуємо нашим героям за мирне небо. Ваші оплески, друзі, і ваші овації нашим хлопцям і дівчатам, які двадцять чотири на сім обороняють, боронять нашу країну на полі бою. Тож дозвольте.
Так, Квернеланд. Всім вітання, ми на форумі. Сьогодні бачимо великий аграрний форум. Все гарно. Тут представлено Квернеланд, Диско оборона. Ось, пройдемося трошки стендами. <laughs> Плуги вам покажу, такі гарні Квернеланд. Дуже не чіпати їх. Ось. Тут розкидачі, прес, тюкувати. Це у нас кормо, корми коровам. Дуже так потужно, гарно. Все на, на кнопочках. Все як для людей зроблено. Ось, тут тюки. Пройдемося стендами.
Ось. Бачимо. Тюкопрес крони. Ось тут зразу що ми бачимо? Що зразу ззаді він подає і зразу тюки йдуть сюди. І він випадає. Крони маємо дванадцять дев'яносто І С. Так само тут теж тюкозбиральний агрегат. Збирає тюки по полю. Ось такими ланцюгами він збирає тюки по полю. Пьотінгер. Бачимо сівалочка. Ось така сівалочка. В шість тисяч. Дуже потужна, гарна сівалочка. На формі, гарна погода. Класно, класно. Ось, і маємо далі. шістдесят шістдесят Пьотінгер культиватор. Закатуючі колеса. Йдуть на лапах. Один ряд лап, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядів лап і ззаді вже закатує гарно. Так само є плуг. Дуже класний теж. Пьотінгер. Класно, класно. Знову культиватор, вже менший шість, шість, один, шістдесят нуль один. Техніки купа. Купа техніки. Все. Ось. Компанія ТОВ «Агролан». Тернопіль, то Білий замок. Білий замок. Беднар. Бачимо, що є від ТОВ «Агролан». Ось такий Маніту. Амазони. Амазон. Ну, клас. Гусеничний, що, братани. Рубін. Лемкен. Амазон, Лемкен. Клас. На копання все має бути. Ось. Все гарно. Клас дев'ять шістдесят, дев'ять п'ятдесят. Лексіон.
Далі йдемо джей сі бі. джей сі бі. Теж. У нас теж такі є джей сі бі-шки. Але ще зверху фари немає. Так само цей джей сі бі. О. Ось. Фенд. Фенд. Гусеничний. Ха. Братани. Фендюха, ні? Сьогодні теж буде фенд проти Фенд проти кейса. Ось і ВБ п'ятдесят п'ята сівалочка Джон, Джонівська. Джонівська. Ха. Джон то є Джон. Сівалочка така нам пригодилася з таким агрегатом. Е, навігація джондірівська. Джондірівська. Джон, Джон, навігація. Далі переходимо до класів, до кейсів. Агроструктура Вальтер. Вальтер. Має Вальтер цей більший, цей менший. Вальтерок. Ось. Це вже йде у нас фенди. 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 Це трошки менший, а цей красень більший. Ось. Ну, гарно. Техніки дуже багато є, дуже гарно. Фендик. Подивіться на красення. Красень, правда? Ха. Настрій гарний. Настрій дуже потужний, гарний. Все гарно. Далі йде Хорш. Не Хорш, чекайте, чекайте. Пьотінгер. Не Пьотінгер, а Гаспардо. Такі сівалочки на кукурузу, на соняшники вони йдуть. Один тип більше, менше. Прадо шість шістсот. Теж гарна.
Каспа... Каспардо. Ну, Каспардо свій. Гарно. В принципі, то гарно у них дуже зроблено велико. Великий такий стенд. Ось вони вже там всі працюють. Сівалочки, руми. Ось. Агроструктура. Ну, багато різної техніки. Ось. Тут теж різна техніка для дому. Такі джей сі бі е, на ферму. Тут щось зрізати, стригти. Дуже гарно все, дуже багато цікаво. цікаво. Ось. Тут газонокосарки такі. Тут вже джонік. І гарно зразу до землі дуже гарно розпушувач. Це клас. Клас Лексіон сімсот сімдесят. Потужний теж. На соняшник, жатка, Канфон дев'ять чотири. Ось. Дуже хороші жатки. Все бомбезно, бомбезно. Ось. Тут теж такий культиватор Агрон. Е, глибина дванадцять, кількість чотирнадцять, ширина лапи три десять. Ширина обробітку чотири метра. чотири метри. Гарно, гарно. Ось, і цей вже кут вже завершується. Тут вже це все. Ми на форумі. АгроНація. Гарного настрою. Ось, що ж, ми на агрофорумі. Але ми вже один майданчик пройшли, тепер другий будемо. Компанія представляє такі е, перегрузчики, бункери. Ось. Тут теж вони. Є шістнадцять, шістнадцять кубічні, а це, певно, сорок кубічний. Більш трошки. Ось, Хорш. Хорш презентує за Хоршем. Сівалочка така. сім ді ес. Диски. Сушники. Ось.
Сівалочка. Крута, крута. Хорш Пронто сім Д С. Все радується. А оприскувач самохідний. Самохідний оприскувач від Хорш. Та що ви? Новинка така гарна цього року, чи двадцять четвертого року, з двадцять четвертого до двадцять п'ятого. Хорш Лев дві дві сімсот Л. Та що, пацани? Та що? Трошки вам тако знімлю. Трошки вам тако знімлю. Тої краси файної, аграрної. Ну, а ми теж на семінарі. Так що зареєструвалися, все як має бути. Що ж, дискова борона. На соняшник вона дуже гарно йде. Бо йдуть такі гострі леза, диски, диски і прикатуючі. Гарно дуже йде. Хорш Маестро вісім С С. Знаєте, така сівалочка файна. В К Т колеса. Нафарбовані, файно все. Сівалочка кукуруза, соняшник. Хорш-хорш. І Вандерштат від Агросем. Агросемовці, та що ви, блях, молодці, молодці. Ось, Агросем Принстон чотириста С. Техніка, все як має бути. Вандерштат, дискова Пронто Дунш чотириста. Дуже гарна така дискова. Ось, Джон Дір. Ха, Джон Дір чотири вісім Р. чотириста десять кінських сил. Та що ви? Рубає їх, ну, файно, файно, мені це подобає. На дві тони. Такий цей. Гарно все як має бути. Ось, все. Чітко.